А, оця штука закручена ізолентою, у мене це є відео.
Набираем. Центральная точка. Вот у нас это ровно труба стоит. У нас должен быть уклон.
Угу.
Значит, мы опускаем уровень. И вот у нас уклон пошел.
Угу. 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 Прекрасно.
Да.
Да, тепер вже є.
Все по уровню.
Добре.
По чуть-чуть. Оп. И ушло. Давай еще.
Ні, воно ж не буде шматочками, треба лийте, лийте, я хочу.
Давай, лей.
Угу, угу. Лийте, лийте, лийте. Лийте, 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 лийте. Ага. Добре.
Все выливается.
Це прекрасно ліється.
Оп.
Да.
Оп.
Оцей злив накручений ізолентою. І я тепер хвилююсь, що він взагалі, ізолента не має бути там всередині.
Угу. Можу пояснити. Значить, з трапа виходить труба. Вона діаметром менша, ніж каналізаційна труба,
Е, Каналізаційна яка?
яка йде вже на злив.
П'ятдесятка?
Да, п'ятдесятка. Тут трапі менше. Там стоїть такий пластиковий переходничок.
Угу.
Я людям дав, сказав купити, вони не купили, нічого не знайшли. Я кажу, можна одіти, там просто надколото було, коли вставляєш переходник.
Угу. Угу. Угу.
Замотав її ізолентою і в трубу шістдесяту засунув.
Угу.
Все. Тобто воно все всередині, все запаковано.
Ми все шукаємо, що потрібно.
Ну, я по сантехніці некомпетентний, тому ну, я не можу вам там
Ми зацікавлені. Угу.
Угу.
сказати якесь рішення, але ну, я думаю, що якісь там інші матеріали намотувати, воно не зовсім буде доречно. Ну, це вже не моя парафія, я більше по плитці.
Угу.